У дві тисячі двадцять четвертому році надходження від реалізації активів банків, що знаходяться в управлінні фонду, склали майже один і чотири мільярда гривень. Попри всі складнощі нині, ми провели майже п'ятсот успішних аукціонів з продажу активів неплатоспроможних банків. Причому левова частка активів, які були реалізовані, приблизно шістдесят відсотків – це кредити юридичних та фізичних осіб. Нагадаю, кредити – це найскладніший тип активів, оскільки покупець отримує не безпосередньо кошти, а право на стягнення заборгованості або застави, якщо така є. Серед успішних аукціонів минулого року, зокрема, можна відзначити продаж у квітні місяці будівлі ресторану в столиці, що перебувала на балансі Мербанку. Продаж склав вісімдесят чотири і чотири мільйона гривень, що в результаті конкурентної боротьби під час відкритих торгів перевищувало балансову вартість будівлі. У січні було продано за п'ятдесят шість і дев'ять мільйонів гривень приміщення магазину в столиці, актив Промінвестбанку. Об'єкт був реалізований з першого разу, та ціна продажу у ході торгів також перевищила його балансову вартість. В липні місяці був реалізований успішно пул беззаставних кредитів фізичних осіб банку «Форвард». Ціна продажу склала сімдесят мільйонів гривень. Нагадаю, всі кошти від продажу активів банків, що ліквідуються, спрямовуються на розрахунки з кредиторами цих банків, зокрема і бізнесу.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.